На даний момент ми розглядаємо виноград, який має свою потужність. Так? От він може зав'язуватися одна грона, дві грони, може навіть бути три. От беремо самий крайній, він самий потужний. Є в нас така ситуація. Зараз оператор покаже, який в нас тут. Бачите, який гарний у нас пагін. Ми чеканочку зараз зробимо. Так, пасинкування ми зробили. Це продовжується постійно. Потім покажу от листок пагін пасинок і на один листочок. Так ми робимо, потім тут підробимо. І тут чуть-чуть залишаємо точки росту. От, у нас є потужний пагін і є отака кількість. Якщо ви знаєте, скільки він, десь приблизно кілограм. Ну, можна і залишити і дві, але такі грони, якщо видно, бачимо, отак. От, бачите, вже сонечко припекло. Але він щось в мене минулого року хворів, і я залишаю одну грону. Тобто, якщо дві грони в середньому будуть кілограм, можна залишати дві, якщо вони невеличкі. Можна, я інколи так роблю, просто я зараз то зріжу, можна підрізати так, зменшити цю грону і лишити їх дві. Можна ось так, особливо на Слава Україні, треба вкорочувати грону. На даний момент я залишаю одну грону. Ось цю. Вибирається, яка краще, яка менше загорошена. Ну, ця була краще, але залишаю на даному пагоні одну грону цю. На цьому винограднику, на цій лозі, також є дві грони. Я теж залишаю, бо їх тільки дві потужних і не хочу перезавантажувати. Нехай виноград відпочине, бо ще раз скажу, що він хворів. Є в нас наступна лоза. Бачите, тут малесенька така гронка. Ми її теж залишаємо у даному випадку, бо більше немає. От. Наступна. Отака недорозвинена у нас лоза. Якщо ми хочемо залишити на ній якийсь пагін, то залишаємо один. Особливо на таких, які слабші лози. Або взагалі зрізаємо, залишаємо тільки лозу, або залишаємо. Можемо.